Добрий день! У нас урок читання. Звуки С, С, буква С. Читання складів і слів з буквою С. Будь ласка, назви предмети. Лис, лось. Порівняй останній звук. Лис. Останній звук С, твердий звук, а лось останній звук С, м'який. Будь ласка, послухай вірш та запам'ятайте слова зі звуком С.
За Миколою Пуньком. Хлопчики й дівчатка спускались на санчатках з високої гори зимової пори. За ними бігав пес з хвостом, як буква С. Спробуйте назвати всі слова зі звуками С, С.
Так, правильно, це слова пес. Ще які слова були? Санчата. Так, зустрічалась буква С. А ще, пригадай, будь ласка. Спробуй вдома виготовити такі букви. Перша викладена з гудзиків, наступна з мотузки, далі із квасолин і, дивимось, із кольорових камінчиків або з цукерочок. А з чого ти можеш виготовити букву С? Будь ласка, прочитай. В нас є дві частини. Першу принесла сова, другу слон. Чому саме ці тварини? Правильно, тому що їхні назви починаються з літери С. Читаємо табличку сови. Ас, ас, ос, ос, ус, ус, ис, ис, ес, ес, іс, іс, са, со, су, си, се, сі. Спробуй самостійно, зупини відео та прочитай цю табличку. Тепер переходимо до слоненятка. Слоненятка вже три букви з'єднуються. Давай разом. Сла, слу, сле, сло, сли, слі. Зупини відео та спробуй самостійно.
Давай прочитаємо наші слова. Оса, оси, у оси, лис, лиси, у лиса, ліс, ліси, у лісі, ніс, носи, на носі. Погляньте, перший рядочок – це позначається один предмет, а другий рядочок, де літера «і» в кінці, це в нас буде позначатися що? Оси, лиси, ліси, носи. Правильно, коли предметів два або більше. І наступне показується місце, або у кого точніше. У оси, у лиса, у лісі, на носі. Поглянь, будь ласка. Ось ніс і ось ніс. Скажи, будь ласка, чому так? Давай прочитаємо. Лису на ніс сіла оса. Лису на ніс сіла оса. Тобто на ніс – це місце. Їжачок ніс яблучко. А в їжачка ніс – це вже дія. Давайте почитаємо швиденько за ракетою, яка летить швидко-швидко в космос. Сон, сон, сом, сом, соми, соми, син, син, сини, сини, сила, сила, сіла, сіла, сіло, сіло, сіли, сіли. Сум, сумно, сумні. Будь ласка, зупини та прочитай самостійно. Розглянь малюнки, прочитай слова та спробуй назвати слово, яке відповідає кожному малюнку. Давай подивимось. Слон. А вдвох вони хто? Слони. Слон та слони. Якщо в мене є одна сосна, а якщо їх багато, то вони називаються як? Сосни. Якщо один це ананас, то багато назвемо ананаси.
Будь ласка, скільки слонів? Слонів, скажи, будь ласка, яке слово підходить? Слон чи слони? Звичайно, слони. Їх двоє. Ось другий малюнок. Це одна сосна чи сосни? Звичайно, це сосна. А на ананаси погляньте, це ананас чи ананаси? Звичайно, ананаси. Поглянь, в мене зашифроване речення. Давайте його розгадаємо. Малому, малому, сому, сому, сумно, самому. Малому сому, сумно самому. Давайте цю чистомовочку ще раз промовимо разом. Малому сому, сумно самому. Молодці! Дякую за увагу! Підкажи, яку літеру ми почали вивчати? Правильно, ми почали вивчати літеру С.